Повернення українців з-за кордону в Україну. Буде створено окреме міністерство, яке буде заохочувати українців. Ну як заохочувати? Європейські партнери України будуть заохочувати українських біженців повертатися назад в Україну. І хочу вам сказати ще за одну особу від партії Солідарності, яка сказала, що сотні тисяч українських громадян подали заяви на відмову від громадянства. Ну і звісно ж, що ж буде з українцями? Тому що це скандал, це дуже велика катастрофа. Хоча я трошки вважаю все інакше. Тому дивіться це відео до кінця. А зараз ми з Денисом Галандзовським прямуємо на одну подію.
Так, друзі, Денис Галандзовський на зв'язку. Їдемо з Сергієм Пехом в Бидгощ і одразу показую, що відбувається по дорозі. Як бачимо, пожарники вже відкачують воду, але бачимо, що все просто пливе, все залито водою в низовині.
А в Instagram ви про неї дізнаєтеся, тому рекомендую перейти в Instagram, там буде посилання в описі до відео. А зараз, друзі, хочу вас запитати. Як ви думаєте, українська влада, вона переживає за українців? Хіба що тільки на телебаченні. А поза ним вони не дуже сильно переживають. Тому що якщо ми візьмемо Миколу Княжицького,
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу, хтось цим має займатися.
який родом зі Львова і вже від 2012 року провадить свою діяльність в політиці, то він сказав, що сотні тисяч громадян подали заяви на відмову від громадянства. Чому сотні тисяч? Підкреслюю, друзі, що дуже багато українців досить давно виїжджати за кордон почали. Ще навіть до початку повномасштабного вторгнення, яке, нагадую, з 2014 року почалося. І саме від того моменту багато українців ще більше почало їхати. І по сьогоднішній день вони виїжджають. Але відмовитися від громадянства не так просто. Я навіть чата GPT запитав, як це зробити. І от ви збоку можете побачити. Більше того, друзі, що в період війни, як ви могли зауважити, не можна цього зробити без рішення президента. А він точно того не зробить, що позбавить вас громадянства. І позбавить вас як платника податків, тобто працівника для держави. Тобто він фактично буде недоотримувати заробітну плату, якщо ви відмовитеся від громадянства. Ну хто ж такий бізнес, як то кажуть, профукає? Ну і друге, це хочу вам сказати, що може і таких заяв існує кілька сот тисяч. Тому що мені той самий чат GPT підказав, що дуже багато українців дійсно подали заяви до консульств. А якщо дивитися станом на цю ситуацію, хто ж зараз піде, наприклад, з чоловіків до консульств Відмовлятися від громадянства? Друзі, ви розумієте, що якщо ви приходите до консульства, ви громадянин чоловічої статі, військовозобов'язаний, ви автоматично повинні оновити резерв плюс. Бо без цього ви нічого не зможете в консульстві зробити. Хіба що отримати паспорт на повернення в Україну. Там вам завжди будуть раді. І хочу підкреслити, що поки що ситуація не міняється. І наш міністр закордонних справ новопризначений знову ж таки вчора на прес-конференції анонсував про те, що створюється окреме міністерство, яким треба платити заробітну плату. Вони будуть щось робити і створювати такі належні умови в Україні і з європейськими партнерами домовлятися, щоб українці поверталися назад в Україну. Питання до вас: ви повернетеся? Якщо у вас немає домівки, якщо у вас забрали вашу землю, ви повернетеся? Я думаю, що ні. І свідомо робити такі заяви, а ще маніпуляцій дуже багато, тому що зазвичай різні статті пишуть, де вказують, українці тікають, втікли з України. А втікач, друзі, це як дезертир. Тому я хочу вам сказати, що це дуже важко взагалі коментувати навіть, як маніпулюють нашою свідомістю. Але ви, українці, мої підписники, не носите рожевих окулярів, за що вам дякую. Підписуйтесь на мій канал, робіть репости, адже від вас залежить майбутнє України і свідомість наших українців, зокрема за кордоном. Разом ми сила!